Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго дня.
Пане Олеже, ось ми чули Піскова напередодні. Він розповідав, що це вже якісь там відповіді, не відповіді, оця СВО. Дуже важка в нього була думка. І насправді так часто буває, коли вони не знають, як реагувати. Тут ось Путін сказав, що це втягнення Заходу в війну. Все вже, це методичка ця сформована. Оце буде їхня основна ця фраза, думка.
Ну, тривалий час Російська Федерація знаходилась під тою думкою, що США, Великобританія, інші країни Заходу не дозволять бити далекобійною зброєю. Я думаю, що вони думали, що буде так само, як з Таурусами, да, коли Німеччина не досить обережно поставилася до цього питання і до сих пір немає передачі цих ракет. Але тим не менш, треба розуміти, що Байден не балотується. Йому залишилось декілька місяців ще до завершення своєї каденції. І є шанс для президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена увійти в історію як президент дійсно сильних рішень. І поки ми з вами говоримо, він обговорює цю ситуацію з Кіром Стармером. І, в принципі, на 90% це рішення, вважайте, що вже ухвалене. Я тільки не зовсім розумію, чи буде воно оголошено публічно, чи, можливо, буде як з ракетами ATACMS, не оголошували. Сразу же Україна завдала ударів, і після цього всі дізналися, що Америка передала нам ці ракети. Можливо, в цій ситуації буде такий самий протокол дії. Тим не менш, звісно, суттєвого переламу в війні я не впевнений, що це дасть, але дає масштабні політичні дивіденди для України. А країни НАТО, США і Великобританія, зокрема, стають безпосередніми, більш активно залученими гравцями в російсько-українській війні. Зрозуміло, що до реакції Росії зараз це найбільше, хто гадає серед військових експертів, серед громадян, всі розуміють, що Російська Федерація буде намагатися якось дзеркально відображати. Але я нагадую ситуацію після вступу Фінляндії і Німеччини. Я дуже добре пам'ятаю заяви МЗС, заяви Піскова. Це неприпустимо, Росія буде відповідати, Росія враховує цей факт, Росія беззаперечно буде мститися і в такому ж ключі. І що сталося? Можливо, фіни чи шведи дуже сильно якось щодо цього занепокоїлись? Ні, абсолютно ні. Іноді російські інформаційні погрози вустами Піскова лише російські погрози. Іноді так. Іноді дійсно Росія буде намагатися хоча б сформувати образ відповіді, да, там, бо треба ж якось задовольнити запити там 20-30% зарядженого натовпу росіян, які отримують якесь неймовірне нелюдське задоволення від споглядання картин величі в лапках російської армії, то для цієї публіки треба якісь меседжі чи навіть дії, хай навіть і симуляційного характеру, видуманого чи, можливо, чисто пропагандистського типу. Тим не менш, я не впевнений, що на серйозну російську відповідь Російська Федерація взагалі здатна.
Пане Олеже, поїхав до КНДР Шойгу, колись він їздив до Ірану, в них з'явилися потім і шахеди, а зрештою балістичні ракети. Тепер він їздить в КНДР і вже ці ж КН-23, їхні ракети північнокорейські. Що це, посилення? Може, це є та відповідь? Ці диктаторські режими об'єднуються?
Ну, вони давно вже об'єднані.
Ну, дооб'єднуються.
Політичну позицію і КНДР, і Іран, і Росія – це вже вісь зла. Пекін є великий ризик приєднатися до цього, але я не думаю, що в Китаю не розуміють всі жахливі економічні наслідки для китайської економіки після ідентифікації з цією вісі зла. Путіну дуже вигідна ця вісь зла, оскільки він підбирає країни ізгої. Він підбирає країни, які знаходяться під таким же санкційним тиском, можливо, меншим, ніж Росія. І для нього дуже важливо продати цей альянс як начебто альтернативу західному світу. Ну, це робить.
Ну, це ж дуже цікаво, тому що вони ж всі різні. І релігія різна, все різне, крім диктаторства. Що їх об'єднує?
Ну, релігія тут взагалі, напевно, ні до чого. Їх об'єднує наявність автократій, їх об'єднує пропаганда, антизахідна пропаганда, яка в цих країнах постійно лунає. Їх об'єднує налаштованість якоїсь частини населення на жертву і саможертву в ім'я великої війни з Заходом. Ну, подивіться раді там задоволення в лапках іранські ЗМІ і наскільки наративи там цікаві, то волею-неволею розумієш, що країна приречена на якесь зіткнення з Ізраїлем або з іншими країнами Заходу. Те ж саме в КНДР, ну це взагалі тоталітарний ізгой. Найцікавіше, чи Китай хоче доєднуватися до цієї коаліції. Я впевнений, що в Пекіні тричі подумають перед тим, як більш сильніше ідентифікуватися з цією групкою країн, які намагаються видавати себе за начебто великі держави.
Пане Олеже, ну це об'єднання може призвести до Третьої світової? Бо багато вже хто каже, що вона типу якби вже і йде, але ж ми її собі не так уявляли.
Ну, той, хто говорить, що вона йде, як правило, дуже хоче, знаєте, слави великого прогнозиста наперед, а не впевнений, що вона ще почалася, чи вона вже йде. Третя світова – це більш складна річ, бо виникає аналогія з Першою і Другою світовою. Але робіть, будь ласка, поправку на час. Перша і Друга світова була в епоху індустріального світу. Зараз триває постіндустріальний світ. Зараз це світ, в якому вдавати, що ти воюєш, в тому числі в режимі Третьої світової війни, власне, це вже і є віртуальною війною, яка фіксується в масовій свідомості. Тобто не сама кінетична війна як така за своєю суттю, а от віртуальна війна, символічна війна, війна інформаційно-психологічного характеру, вона важливіша. Я вам скажу так, більшість коментарів, заяв, планів мирних – це елементи оцієї віртуальної війни. Це реальні бойові дії тільки на іншому рівні, на рівні, яке відповідає духові суспільства зараз. Тому це не про кінетичну війну, це саме про м'яку силу, це про спробу вдавати, що ти велика держава, я про Росію, спробу вдавати, що є якась коаліція Іран, Росія, КНДР, спроба вдавати, що начебто Китай і Бразилія зацікавлені в мирному врегулюванні у вигляді різних бразильсько-китайських планів, спроба вдавати, що є якісь червоні лінії, яку Путін собі намалює, а потім зсуває, бо то спочатку Фінляндія і Швеція стає членами НАТО, а потім виявляється, що вже Курська область частина окупована, і начебто треба задіювати, я не знаю, країну піднімати на повну захист, на солідарність з зайнятими територіями, але цього немає. Є ядерна доктрина, але вона лише використовується в якості пропагандистських рамок, які періодично закидуються громадська думка тощо. Тобто ми живемо в умовах не Першої, не Другої світової війни. І зрозуміло, що поки що не Третьої світової війни. Ми живемо в умовах віртуальної глобальної війни і безпосередньо дуже серйозної континентальної кінетичної російсько-української війни на полях бою, на суші, на повітрі і на морі.
У нас був ось перед вами Дмитро Кухарчук, це воїн з 3-ї окремої штурмової бригади. Він казав, що назвав це гібридна Третя світова. Я думаю, що це щось те, що і ви описали. І розуміємо, що росіяни на всіх цих ділянках проявляють себе як терористи. Пане Олеже, наостанок коротко. Ну, якщо серйозно, на ваше бачення, змінить що-небудь коментарі Путіна, там, його бачення цих процесів, вплине воно на американців чи ні? Погодяться вони надати цей дозвіл чи ні?
Так, дозвіл буде. Це вирішене вже питання.
Я, ну, чесно кажучи, знаєте, за 2,5 року навіть політичний клас Англії та США, і тим паче інших деяких країн, ну, мені здається, вже ситий по горло всіми цими залякуваннями Путіна і цими віртуальними його коментарями. Я думаю, що прийшов час Заходу діяти більш серйозніше і, можливо, більш активніше. Можливо, ми станемо свідками найближчих подій, які суттєво можуть вплинути на хід війни і на хід дипломатичного тиску на Росію, про що, зокрема, говорив президент України.
Чомусь згадались, як передавали танки нам так само, і їздять вони по Курщині, і нічого страшного. І німецькі, і які хочеш. Пане Олеже, дуже вдячний вам за розмову, за відповіді і за своє бачення, звичайно, цих великих процесів. Геополітика, вона така вже велика, масштабна і серйозна. Олег Постернак, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру.